Звіщає днес, що в Вифлеємі Бог воплотився, там у вертепі він появився бідним пастирям. Там віддаймо честь йому, заспіваймо пісню цю. Слава вовишніх вічному Богу, Отцю і Сину, Духу Святому, а на землі мир.
Радійте, люди, Бог родився, славіть святе Його ім'я, нині колядками вітає Боже дитятко вся земля.
Співаймо народженому, в яслах нині положеному, і ми співаймо, і вихваляймо, Його навіки славімо. І ми співаймо, і вихваляймо, Його навіки славімо.
Вінчуємо вас, добрі люди, що Христос родився, що народ наш український від ярма звільнився.
Не всі Христа бачили, не всі Христа знали, не всі наші українці Різдва дочекали.
Ті, що лежать в полі, в морі, ті, що у війську, що понесли хрест і муку за долю вкраїнську.
Боже, на землю нашу споглянь, ласкавим оком з висоти. Часи недолі і страждань, хто нам поможе, як не ти? Часи недолі і страждань, хто нам поможе, як не ти? Поки не В Дніпрі вода, кров українська в жилах пливе, прокине сила молода, і Україна оживе, прокине сила молода, і Україна оживе.
Помолимось у тиху мить Різдва, зібравшись вколо при родинній свічці, тоді до гурту зійдуться слова колядці предків, чисті, світлі, вічні.
Во Вифлеємі нині новина, пречиста Діва зродила сина, в яслах сповитий, поміж бедляти, спочив на сіні Бог необ'ятий. В яслах сповитий, поміж бедляти, спочив на сіні Бог необ'ятий. Глянь добрим оком, Бог Божий Сину, на нашу землю, на Україну. Зійшли з неба дар превеликий, тебе славити во вічні віки. Зійшли з неба дар превеликий, тебе славити во вічні віки.
Від хати до хати коляда гуляє. Радуйтеся, українці! Христос ся рождає! Зірко різдвяна, гори й гори, несемо і ми для Месії дари, як золото серце, як ладан хвалу, як смирну любові краплину малу.
На святвечір, щедрий вечір, ясна зірка з неба сяє, і молитву шепчуть гори, десь ангельський спів лунає. Цю таємну ясну нічку нам Спаситель народився, у бідненькому вертепі із Марії воплотився. Пастушки, що в полі спали, несуть йому свої дари, а зі сходу за звіздою поспішають хрія царі. І ми разом з пастушками поклонімося дитині та благаймо, щоб Ісус дав кращу долю Україні.
Хай у вашому житті не метуть хурделиці, хай у щасті і добрі все життя простелиться.
Хай удача і натхнення вас не залишає, щирість, радість і завзяття вам Бог посилає.
Зелені в ліску, пожовті в ліску, щедрий святий вечір Божий. Походила, пір'я згубила, щедрий святий вечір Божий. Зелені в ліску, пожовті в ліску, щедрий святий вечір Божий. Поля ходила, пір'я збирала, щедрий святий вечір Божий. Пір'я збирала, фартушок клала, щедрий святий вечір Божий.
Радість нині у кожній родині. Ми святкуємо Різдво в Україні. Тож у Бучачі, Луцьку, Полтаві, у Донецьку, Одесі, Сваляві, Сімферополі, Харкові, Львові всіх зі святом!
Будьте здорові! Хай Бог з вами буде завжди і всюди. Хай всім помагає, Христос ся рождає!
Вінчуємо вас щастям, здоров'ям. Ой, дай Боже. Щастя, здоров'я, та й тим Рождеством. Ой, дай Боже. Гей, тим Рождеством, тим Новим роком. Ой, дай Боже. Тим Новим роком, прибутком добрим. Ой, дай Боже. Прибутком добрим, та й віком добрим. Ой, дай Боже.
Вік на щастя і здоров'я на той новий рік.
Хай квітне любов і достаток в сім'ї, оточують друзі на рідній землі.
Здоров'я вам зичим і років без ліку, Господньої ласки
На многая літа, многая літа,
многая літа, многая літа, многая, многая літа, многая літа, многая літа, многая.
Віншуємо вас зі святками, з колядками, з Різдвом Христовим. Дай нам всім, Боже, гарно посвяткувати і наступний рік свят дочекати.
Дівчина підійшла, рученьку подала. Ой, краще б я була, ой, краще б я була, кохання не знала. Ой, краще б я була, ой, краще б я була, кохання не знала. Кохання, кохання, з вечора до рання, як сонечко зійде, як сонечко зійде, кохання відійде. Як сонечко зійде, як сонечко зійде, кохання відійде.
На
Радість стала, яка не бувала, над вертепом звізда ясна, увесь світ засіяла, над вертепом звізда ясна, увесь світ засіяла, де Христос родився, з діви воплотився, як чоловік пеленами у Бога вклонився, як чоловік пеленами у Бога вклонився. Пастушки з
Многая літа, щоби дождали, аби ви разом пожиткували, щоби любили, щоби прощали, аби із неба дари приймали, віру до серця, вічність у душу, мудрості в скроні, статку в долоні, миру, миру і миру на землі. Дай Боже на рік дочекати, дай Боже! Дай Боже! Дай Боже! Христос народився!
Заслужені.